Послухайте, що говорить колишній спецпредставник США. Путін відмовиться від пропозицій Трампа зупинити війну, так заявив колишній спецпредставник США Курт Волкер. Він говорить, що це змусить адміністрацію Трампа демонструвати силу через посилення санкцій, збільшення експорту енергоносіїв та продовження підтримки України. 24 рік був схожий на рік очікування. У нас були вибори, ми відволіклися, адміністрація Байдена то говорила ні, то говорила так, а 25-й рік виглядає як рік дій. Ми нарешті рухаємося, додав Волкер. І така заява Курта Волкера – це реалістична оцінка ситуації, яка вказує на те, що дипломатичні зусилля щодо припинення війни можуть зіткнутися зі стіною. Відмова Путіна від мирних пропозицій Трампа лише підтверджує, що Кремль не зацікавлений у деескалації, поки не відчує реального тиску. Якщо Росія відкине пропозицію щодо миру, це відкриє шлях для більш жорстких заходів з боку США та їхніх союзників. Посилення санкцій, активна підтримка України та економічний тиск через енергетичну конкуренцію – це саме ті важелі, які можуть змусити Кремль переоцінити свої дії. Це підтверджує просту істину. <laughs> Мир можна досягти лише тоді, коли агресор відчує, що війна для нього стає надто дорогою. І поки ми бачимо, що Росія не тільки не зацікавлена в деескалації, а навпаки, нарощує військовий потенціал, тисне на фронті, залучає